Розумію, що ти, мабуть, не чувствуєш різниці між касами і чистим прибутком. Ти, мабуть, забуваєш, що ти, блядь, не можеш харчуватися повітрям, так далі і тому подібне. Дрин-дрин-дрин. І я говорю про те, як їжджу конкретно я. Я навожу свої приклади. Ти можеш робити так, як я? Роби, тобі получиться. Але прикол в тому, що, типа, я не буду, ну, типа, я сикун, я не люблю ризики, поняв? Того я, типа, піду на авто компанії, нагачу за рік гроші, блядь, і якщо захочу, нахуй, куплю машину за готівку, бо я ці гроші вивіз, вклав і не ризикував. А як в мене не получилось, то я ще причекав, бо я сикун. Я себе страхую від ризиків, бо я, блядь, старий, я цього всього вже не хочу, понімаєш? Я вже, блядь, за своє життя, нахуй, на цих боргах, на цих хуях накатався, блядь. А ти хочеш, блядь, попробуй. Але я тобі ще раз кажу, то, що вивезти касюри не проблема, лям за рік, це не проблема. Проблема втримати цей лям, бо гроші легкі, блядь. Гроші легкі. І, сука, всього хочеться, блядь. Ролів хочеться, автоматів, курвів, блядь, всього хочеться. І чи втримаєш, ну, ще раз кажу, заробити гроші хуйня. Відкласти, зберегти і примножити, он де біда.